Неси добро у світ природи. Гуманне ставлення до тварин. Що це? Гуманне ставлення до тварин – це не лише сюсюкатись і пестити своїх домашніх улюбленців. Це ще не задавати шкоди чужим. Сьогодні ми з вами дізнаємось екологічні правила поводження з тваринами. Але спочатку давайте привітаємось. Добрий день! Добрий день! Перше правило. Не чіпати без дозволу чужого собаку чи кота. Дресирувальники озвучують два золотих правила. Ніколи не можна гладити тварину без дозволу її власника. І завжди потрібно дозволяти тварині сконтактувати першою. Друге правило. Запам'ятайте, не годуйте голубів на вулиці. Містяни люблять підгодовувати голубів на площах чи у парках. Коли ми годуємо голубів, вони звикають до неприродньої їжі. Різке припинення кормової бази, і голуби починають хворіти, стають заручником ситуації. Наступне правило – не купувати натуральних хутряних виробів. Шуби із хутра дехто досі вважає ознакою заможності і певного статусу. І не замислюються, звідки це хутро і як ставились до тварин за життя. Норок, песців, соболів і навіть лисів тримають у крихітних клітках, які замість підлоги також мають сітку, щоб випорожнення одразу ж падали вниз. Тварині надзвичайно боляче, бо вона дуже шкодить собі кінцівки. Вони страждають від болючих ран на кінцівках, які ніхто не лікує. Ще одне правило – не заводити екзотичну тварину вдома. Екзотичних тварин, як правило, заводять люди, які не обізнані добре з особливостями дикої тварини. Багато хто не знає, що дикі тварини переносять дуже небезпечні хвороби. Сказ, наприклад. Є психічні хвороби, притаманні мавпам. Дуже ймовірним може бути зараження дітей, наприклад, при фотографуванні з тваринами у центрі міста. До того ж, згідно закону про захист тварин від жорстокого поводження, диким тваринам важливо створити умови, наближені до природних, а у нас цього ніхто не контролює.
Наступне правило – не відвідувати пересувні звіринці. По-перше, пересувні зоопарки з дикими тваринами в Україні заборонені законом. А по-друге, умовами утримання тварин у пересувних звіринцях зазвичай ніхто не опікується. Це тісні клітки. Любові, співчуттю, милосердю людина також вчиться в дитинстві. З любов'ю до тварин в її душу приходить повага до іншого життя, неприйняття насильства. Люди бувають дуже жорстокі, але завжди є милосердні, співчутливі люди з добрим серцем, і їх значно більше. Дорогі діти, ніколи не кидайте на життєвій дорозі своїх друзів і пам'ятайте, ми назавжди відповідаємо за тих, кого приручили. До побачення, малята! Я сподіваюсь, що ви всі запам'ятали екологічні правила поводження з тваринами і будете їх дотримуватись.